Дуже актуальна тема сьогодні ем, порушена у Євангелії. Ми чуємо це питання Петра: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, то чи маю йому прощати? А кожен з нас має такого боржника, який е, згрішив проти нас, проти мене, проти, проти кожного з нас. Кожен має такого боржника. І саме тому ця тема дуже актуальна. Но є також, звичайно, також інші обставини, які роблять цю тему дуже актуальною. В першому читанні маємо таку дуже цікаву властивість гріха. Гріх, так як каже про нього Азарія, він робить нас малими, робить нас, так як він сказав про свій народ, що через гріх цього вибраного народу вони стали менші від усіх народів. І цей гріх також принижує, бо вони є принижені нині по всій землі, гріхів наших ради. Так від імені вибраного народу говорив Азарія, молячись до Бога. І це є така пропозиція молитви для кожного з нас, брати і сестри, щоб ми постійно згадували наші гріхи, не на те, щоб усвідомити собі, що ми просто ну, не заслуговуємо на жодне добро, що ми є якісь, ну, не знаю, погані, чи нас повинні вкинути до в'язниці за усі наші гріхи, а лише на те маємо згадувати наші гріхи, щоб, так як цей Азарія, принижити себе, принижити себе перед Богом, щоб Він міг нас зробити великими. Так як Він, Бог, вмів з пороху, який маємо навіть під вівтаром, цей порох, який, яким ми посипували голови в попільну середу, з цього пороху Бог вмів створити людину, вмів створити Адама і Єву. Так само Він з нас, коли ми ну, усвідомлюємо собі нашу грішність, Він вміє з нас, з цього пороху, зробити ну, прекрасну людину. Він вміє очистити наші серця, Він вміє вкласти в наше тіло таке нове серце, серце чисте, серце біле, як сніг, як вовна. І це є наше покликання, брати і сестри, щоб мати таке, саме таке серце. Е, Бог, брати і сестри, завжди готовий вчити нас того, як маємо, власне, дивитися на наші гріхи. Він завжди готовий, бо ми, власне, деколи так дивимося на ці гріхи, якби вони були в змозі нас знищити, зруйнувати. Якщо я згрішив, згрішила, то це означає, що я вже заслуговую на найгірше. А правда є така, що е, якщо я згрішив і згрішила, ну, то Бог мене вчить, як дивитися на це. Просто розуміти, що я малий, мала, ну, в порівнянні з Богом, е, я просто потребую Його милосердя. І тому літургія слова нам сьогодні е, так підказує, як молитися. В, в респонсорійному псалмі ми почули ці слова «Згадай, о Боже, своє милосердя». Тобто наша молитва так має виглядати, що Боже, ну подивись на мене, подивись, подивись на мої гріхи, подивись на цю дорогу, яку я обрав або обрала, що тут постійно є таке служіння собі, служіння своїм, своєї такої зручності, служіння своїм потребам і так далі, і так далі. А постійно бракує мені цього служіння тобі, постійно бракує мені цієї такої, такої любові, яку ти маєш, цієї такої жертовної любові. Тому я потребую Твого милосердя, щоб ти мене простив, щоб ти, мен, ти очистив моє серце від цього всього поганого, і щоб я цим новим серцем, чистим серцем, білим, як сніг, вмів і вміла любити моїх ближніх, щоб я вмів і вміла служити іншим. Ну, так як ти прийшов на світ, щоб служити. Бог завжди готовий вчити нас, як ходити Його стежками, стежками Його милосердя. Він готовий вчити нас прощати, так як Він вчив своїх учнів, зокрема Петра. Цікаво, що, власне, він вчив Петра прощення. Тут всі, в цьому фрагменті якраз Господь, Господь вчить Петра прощати. І потім, коли Петро зрадив Ісуса, ну то він вмів прийняти це Боже милосердя, прийняти це прощення від Ісуса. Тобто, брати і сестри, не обманюємо себе, що якщо е, е, просто немає, е, я не буду вміти прийняти Божого милосердя, якщо я сам не буду прощати іншим. Це, це така основа, щоб вміти прийняти Боже милосердя, я мушу також прощати іншим. Ну, цього нас вчить Євангелія, це, це є слова Ісуса.
Тому, брати і сестри, вчимося цього, цієї такої здібності прощати, тому що сам Ісус нам простив. Він багато чого нам простив. Простив нам цей хрест, на якому ми його розп'яли. Тому вчимося від Нього цього прощення.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.